Росіяни вивели десант на Херсон, завантажили борти технікою та живою силою та рушили через Дніпро. План був простий: раптовий удар, швидкий прорив, закріплення, але щось пішло не так. Просто посеред річки серія потужних вибухів, і один за одним судна розірвало. Бронетехніка пішла на дно, а солдати зникли у водяному вирі. Командири щось кричали в рації, але вже було пізно. Вражаючі кадри у відео далі. Ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки та підписуватись. Російські загарбницькі війська зазнали страшних втрат під час штурмів правобережжя та Херсону. За даними агентів партизанського руху АТЕШ, найскладніша ситуація склалась у підрозділах мотострілецької дивізії сухопутних військ Р Ф. Тож нова спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою. Цілі бойові підрозділи не повернулись назад. Вони випливли із першими променями сонця та почали наближатися у бік точки висадки, щоб створити плацдарм для атаки на Херсон. Та коли їх борти вже наближались по них, нанесли удари. Артилерія прекрасно їх виявила. Розвертатися вже вони не могли, і, по суті, їм довелося тонути серед Дніпра. Удари по окупантах не припинялися та порятунку вже не було. Військове керівництво, незважаючи на це, продовжує посилати своїх людей на вірну загибель, вже організовуючи новий штурм та сподіваючись знайти вигідніше місце для наступного десанту. За словами самих російських військових, дрони камікадзе скиди зараз завдають основної шкоди особовому складу на цьому напрямку під час спроб атакувати Херсон. Цитую далі. В деяких ротах лишається менше половини бійців, здатних виконувати бойові завдання. Всі масово тонуть та гинуть, зазначили в АТЕШ. Втім, окупанти останнім часом наростили кількість сил для таких операцій на островах річки Дніпро, розповідає речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Цитую далі. Форсування в острівній зоні виглядає так, що російська група намагається допливти до якогось острова. Сили оборони України знищують їхні плавзасоби. Вони вплав чи якось ще перебираються на цей острів і декілька днів на ньому перебувають без озброєння, без продуктів, без води. Росіяни потім скидають їх дронами, воду, боєприпаси, озброєння, але через декілька днів ми знищуємо або вони здаються в полон. Тим часом стало відомо, що інша частина рашистів зазнала значних втрат в спробах штурмів на Херсонщині, втративши свої човни та особовий склад, який масово затонув при спробі висадитись на березі Дніпра нижче Херсона. Цитую далі, зона відповідальності підрозділу знаходиться в районі Гола Пристань, Казачі Лагері, де окупанти намагаються просунутись та закріпитися на нових позиціях, але неуспішно. Приклад лише одного епізоду – спроба штурму, коли з цілих натовпів військових Р Ф живими лишилися одинадцять, з яких вісім Трьохсоті, йдеться в повідомленні АТЕШ. Як зазначають партизани, командування окупантів просто не здатне налагодити евакуацію розбитих груп, адже колони намагаються кудись виїхати і не мають змоги, адже їх одразу відслідковують та накривають безпілотниками. Блискуча робота українських еф пі ві-дронів та ефективні засоби РЕБ перетворюють спроби зміцнитися на островах на загибелі. А такі дії командирів спонукають військових шукати альтернативні шляхи виживання, йдеться у повідомленні. Більше того, як повідомляє Центр національного спротиву, особовий склад зе ес ер еф на Херсонщині все частіше вдається до дезертирства. Цитую далі, на тимчасово окупованих територіях Херсонської області почастішали випадки дезертирства серед окупантів, йдеться в повідомленні. Це нас також уточнили, що для пошуку дезертирів в регіоні прибули додаткові сили Росгвардії, які виконують роль загороджувальних загонів. Цитую далі, причиною втечі є небажання окупантів помирати через амбіції диктатора, зазначили в центрі нацспротиву. Ну а агенти АТЕШ у складі ворожої армії повідомляють про величезні проблеми в російських підрозділах, зокрема зростає напруга серед військового командування зе ес ер еф. Командирів постійно викликають на термінові наради, після яких вони повертаються пізно вночі, бліді та явно стривожені. Це посилює нервозність в підрозділах, де ніхто докладно не розуміє, що відбувається. Тим часом командування продовжує ставити безглузді завдання, які ще більше підривають моральний стан особового складу, кажуть в АТЕШ. Ну а, до речі, в одному із полків, який перебуває на Херсонщині, рашисти навіть перебили власних офіцерів через внутрішні суперечки. Раніше АТЕШ повідомляв про масову загибель окупантів під час навчань із форсування водних перешкод. Зазначалося, що російські командири навіть не намагаються їх рятувати. Солдати ер еф навмисно ламають мотори, пробивають гумові човни і навіть передають координати силам оборони України про розташування човнових баз та запасів палива, йдеться у повідомленні. За словами партизанів, в сто двадцять шостій бригаді окремій берегової оборони зе ес ер еф зафіксовано три службові розслідування, пов'язані із саботажем, що стало для російського командування справжньою проблемою. Вони закликали і інших рашистів наслідувати їхній приклад. Ну а тим часом в українській добровольчій армії стверджують, що росіяни намагаються перейняти досвід зе ес у в Кринках та зробити аналогічну висадку на правому березі. Однак для цього в ве ес ер еф не вистачає плавзасобів та штурмовиків у достатній кількості. Крім того, сили оборони постійно знищують човни ворога. Стою далі, по плавзасобах кожного дня відпрацьовують наші сили оборони артилерійські системи, але скоро буде тепліше та вірогідно, що вороги будуть більш активними, але такого ударного угрупування в них немає, каже речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, наголошуючи на тому, що росіяни постійно намагаються масштабувати свої наступальні дії у ЗМІ, однак реальних успіхів на півдні вони не мають і не здобули. Сьогодні ер еф, зі слів Братчука, дуже багато уваги приділяє інформаційному супроводу для своїх дій і планів. Росіяни, наприклад, вдень можуть перевозити елементи понтонних переправ для того, щоб ввести в оману, тому все відстежується, вся інформація, яка потрібна СОУ, є.
Ворогу навряд чи вдасться обманути. За наявності тих технічних засобів розвідки, які сьогодні є, варто розуміти, що ті триста човнів зосередити по всьому річковому фронту дуже складно, озвучив Братчук і наголосив, що в СОУ є засоби вогневого ураження, які дістають до тимчасово окупованого лівого берега, а також якими можуть бити по воді, якщо росіяни спробують просуватись. Це чергова хвиля наступу на календарі невдовзі літо, його тому і називають літнім, хоча саме цей стратегічний російський наступ триває з жовтня двадцять третього року, нагадує Братчук. Ну а до речі, про те, що російські війська продовжують накопичення резервів для можливого відновлення активних штурмових дій влітку двадцять п'ятого року, говорить і речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. І за його словами, наразі по всій лінії бойового зіткнення російська армія веде тактичні штурми невеликими піхотними групами. І такий підхід дозволяє окупантам зменшити втрати. Спочатку позиції українських захисників інтенсивно обстрілюються, ну а вже потім під прикриттям засобів РЕБ та дронів мала група намагається зайти і закріпитися. Схожу тактику росіяни застосовують і на Херсонщині. Малі піхотні підрозділи намагаються висадитися на островах чи на правому березі Дніпра і створити невеликий плацдарм, забезпечити логістику та розгорнути вогневі засоби, щоб тримати під обстрілом окремі ділянки фронту і водні протоки. Втім, такі спроби не приносять результату. Сили оборони України їх зупиняють ще на початковому етапі штурмів, каже речник. Волошин зазначив, що станом на зараз Сили оборони Півдня не фіксують такої концентрації російських військ і техніка, яка б свідчила про підготовку до масштабного форсування Дніпра або ж захоплення правобережних плацдармів на Херсонщині. Проте військово-політичне керівництво Р Ф ніколи не приховувало того, що Херсон саме у сфері геополітичних інтересів Р Ф, і вони не відмовляються від цього. Ми завжди готові до того, що ворог зможе наростити тут сили та засоби, тому діємо на випередження, каже Волошин. У свою чергу військовий експерт Роман Світан зазначив, що попереду в армії Р Ф серйозна битва за Херсон, але дії на Придніпровському напрямку мають швидше відволікаючий характер. На лівому березі десь від Кінбурнської коси до Каховки у росіян забрано понад сто тисяч військових. Вони намагаються на правому березі створювати спочатку тактичні, а потім оперативні плацдарми для розтяжки нас по фронту. Чому зараз чути великий наступ на Суми і великий наступ росіян на Херсон, а бити будуть по центру, каже Світан. Водночас, на його думку, сто тисяч солдатів недостатньо для того, щоб створити серйозний оперативний плацдарм на правому березі. Для цього противнику треба перекинути на цю ділянку фронту щонайменше сто п'ятдесят-двісті тисяч військових. Цитую далі, на цьому напрямку дуже складно, тому що правий берег високий. Підійти через широкий Дніпро, там шістсот метрів досить таки незручно. Якщо ж вважати, що ця ділянка є допоміжна, її також можуть розбити окупанти на кілька ділянок. Для відводу очей можуть зараз намагатись рухатися островами, а реально вдарити десь за іншим напрямком, припустімо, ближче до Каховки, там, де вузький Дніпро, підкреслює експерт. Він уточнив, що є місця, де ширина Дніпра сто п'ятдесят — двісті метрів, у зв'язку з чим командирам Зе Ес У потрібно приділяти відповідну увагу цим ділянкам, щоб не прогавити. І експерт також вважає, що попереду досить таки серйозна битва у росіян за Херсон, за правий берег. Ну а ми природно повинні нівелювати, по-перше, створення плацдармів оперативних. Тактичні плацдарми вони будуть створювати щодня. Ну і е, також за великим рахунком один та два десяток, можливо, росіян на правий берег переповзають тактичні плани протягом кількох годин, створюють одразу через кілька годин їх знищують, але ці процеси тривають, вони будуть наростати. І на думку Світана, армія Р Ф вже розпочала літню військову кампанію, тому і найближчим часом на всіх ділянках фронту тиск противника буде посилюватися. Він додав, що влітку двадцять п'ятого російська армія буде докладати зусиль для розширення сухопутного коридору, і експерт пояснює, що йдеться про повне захоплення лівобережжя Запорізької області та частини Донеччини приблизно до лінії Запоріжжя-Покровська, витіснення Зе Ес У в районі Костянтинівки, Лиману тощо. Водночас противник спробує розтягнути ресурси української армії. І саме так, щоб сили оборони були змушені зняти резерви з центру і перекинути їх в бік Херсону, на південний захід і на північ, в бік Сум і Харкова.
Ну і далі будемо говорити, звісно ж, і про те, що відбувається на прикордонні нашої країни щодо Сумщини, адже вже є інформація щодо безпекової ситуації в Сумській області. Станом на ранок виклала Сумська обласна військова адміністрація у себе у телеграм-каналі відповідну інформацію. Внаслідок російських обстрілів території області протягом доби, на жаль, є загиблі, а також поранені мирні жителі. У Миколаївській громаді внаслідок ракетного удару загинула місцева мешканка на тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Також поранено дві цивільні особи. Протягом доби, так, зранку двадцять шостого травня до ранку двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська здійснили понад сто двадцять обстрілів по тридцяти п'яти населених пунктах у чотирнадцяти територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Крім того, є інформація, що ворог активно застосовував керовані авіаційні бомби, ер ес зе ве та скидання з бе пе ел а. Майже двадцять ударів кабами, майже сорок ударів ер ес зе ве, понад тридцять скидань із бе пе ел а. Також ворог здійснив удари бе пе ел а і еф пі ві дронами по території Сумщини. Пошкоджено, зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, пошкоджено адмінбудівлю, зруйновано будинок культури, також пошкоджено цивільну інфраструктуру, інфра-, інфраструктуру, перепрошую, йдеться про шість приватних житлових будинків.
Окрім того, також є інформація, що, що сталося загоряння приватного домоволодіння, також пошкоджено нежитлові приміщення, легкові автомобілі, об'єкт цивільної інфраструктури. За добу місцевими органами влади спільно із підрозділами Де Ес Ен Ес, Національної поліції, організаціями з прикордонних громад евакуйовано двісті двадцять п'ять людей. За добу ж повітряна тривога в області тривала п'ятнадцять годин, повідомили в Сумській ОВА. Окрім того, з'являється інформація, що нині під контролем Рашистської Федерації, на жаль, знаходиться чотири села на Сумщині. Про це також детальніше будемо говорити. Але варто зазначити, що населення з цих сіл було евакуйовано раніше. Загрози для людей немає. Щодо ситуації на Сумщині будемо говорити, адже постійно цей регіон знаходиться під вогнем, як я вже зазначила щодо безпекової ситуації в регіоні. В обласній військовій адміністрації повідомили, ситуація на Сумщині залишається напруженою та маневровою. Росіяни проникають в окремі населені пункти, але не можуть закріпитися. Сили оборони не дають ворогу сформувати плацдарм. Так, генерал армії та колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж у розмові з нашими колегами зазначив, що наразі передчасно говорити про втрату території і російський стратегічний наступ. Як зазначив генерал армії, Генштаб наразі не підтверджує чітку інформацію про те, що російські війська змогли закріпитися на території Сумської області. Водночас російські підрозділи дійсно заходили у населені пункти Журавка, Новеньке, Басівка. Частково вони утримували позиції у цих районах. З українського боку було проведено і низку операцій, зокрема, завдано масованого вогневого ураження по ворогу. Внаслідок цього противник змушений був відходити, проте час від часу заходив. Бої в цьому секторі нині тривають, зазначає він. І також аналітики Deep State кажуть, що російські війська перебувають там начебто уже постійно. Але постійно вони під вогнем, зауважив Маломуж. Говорили про наявність у них стабільного плацдарму чи підготовки до масштабного наступу. Наразі про це говорити передчасно. Найближчі дві доби будуть вирішальними для розуміння подальшого розвитку подій. А українська ж армія активно завдає ударів як артилерією, так і дронами. Основна мета все ж таки знищити передові групи ворога, зокрема ті, що заходили на квадроциклах і мотоциклах, а також підкріплення, яке рухалось слідом. Наразі удари по місцях концентрації ворожих сил призвели до значних втрат. Частина сил відійшла, частину вдалося знищити. Очікується, що вирішальні бої ще попереду. Якщо противник не отримає значного підкріплення, він не зможе продовжувати наступ на цьому напрямку. Водночас Україна готує системні контрудари, насамперед артилерійські. Ситуація маневрова змінюється. Сьогодні ще рано однозначно говорити, що ми загубили територію, наголосив Микола Маломуж. За оцінкою генерала армії, захоплені ділянки не є настільки значними, щоб можна було вести мову про тактичний або тим більше стратегічний прорив.
Заразом також ворог намагається створити передумови для більш масштабного наступу на місто Суми, щоб сформувати так звану буферну зону і тримати українські сили під постійним тиском. Проте російське командування наразі постає із великими труднощами на Курському напрямку, де українські сили утримують позиції на панівних висотах і завдають ефективних ударів по ворожому угруповуванню. Також, як зазначає Маломуж, попри російські заяви про те, що Курщина зачищена, українські підрозділи там продовжують діяти, що суттєво ускладнює ворогу розгортання наступальних дій на Сумському напрямку. Також СОУ проводять операції на Білгородщині, змушуючи противника перекидати туди резерви. А щодо от резервів рашистської армії, про це все розмірковує Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт. І, зокрема, він коментує заяву очільника служби зовнішньої розвідки щодо боєздатності військ Рашистської Федерації. Далі можемо почути його думки.
Фактично, очільник Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко зазначив, що після України Росії знадобиться до двох-чотирьох років, щоб відновити боєздатність. Таким чином, прогноз пана Іващенка збігається із тими е, прогнозами, які висувають і про які говорять західні спецслужби та політики Європейського Союзу. Хочу нагадати, що цифра, яка звучить, і дата, про яку дуже часто говорять, це саме дві тисячі тридцятий рік. Тобто дві тисячі тридцятого року європейські країни мають бути готові, що Росія може здійснити вторгнення через країни Північної Європи, Балтії і Польщі далі на захід, прориваючись, перевіряючи реакцію НАТО та Європейського Союзу. І ці ризики, вони реально є, про них говорять в світі, про них говорить наша розвідка. Ну і як це коментує Олег Іващенко, він вважає, що після завершення війни проти України Росія буде готова до агресії проти Європи вже за два-чотири роки. За його словами, плани Росії не змінилися. Країна-агресор все так само хоче повного контролю над Україною і впливу на пострадянські країни. Але далі це вже неможливо, а питання часу, хто буде наступний. Польща, країни Балтії, Північної Європи у зоні ризику, сказав Іващенко. За прогнозами української розвідки, які поділяють європейські союзники, після закінчення бойових дій проти України Росії знадобиться до двох-чотирьох років, щоб відновити боєздатність. Якщо санкції скасують, процес переозброєння піде набагато швидше. Тобто через два-чотири роки після завершення війни вона буде готова до нової агресії. Ну, а дійсно це так, про це говорять, в Європі до цього готуються.
І готуються цьому протидіяти. Інше питання, що робити, наприклад, тому що, ну от, що робити, наприклад, НАТО, тому що зараз таке враження складається, що у них переляк, тому що наступний саміт, який має відбутися двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Нідерландах, має пройти без публічних суперечок щодо України. Такої мети дотримується новий генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, про це пише Нью-Йорк Таймс. Рютте прагне зосередити зустріч на нових цілях щодо російських військових витрат, а не на розбіжностях між союзниками. Проте ситуацію можуть ускладнити два учасники, як зазначає Таймс, Дональд Трамп і Володимир Зеленський. Очікується, що президент США буде присутній на саміті, попри його відвертий скепсис щодо підтримки України і роль Сполучених Штатів у європейській безпеці. США також готують значні зміни в розміщенні американських військ у Європі. Хоча адміністрація Трампа публічно а, не заперечує зобов'язання перед союзниками, за лаштунками готується нова військова ротація, яка зможе змінити баланс сил на континенті. Рютте прагне зосередити зустріч на нових цілях щодо військових витрат, а не на розбіжностях між союзниками. Мудро. Але хіба військові витрати не викличуть розбіжності у союзників? Темпи нарощення і збільшення військових витрат, вони ж постійно викликають дискусії і палкі обговорення між союзниками.
Єдине, що в цих словах пана Олександра резонує, це те, що каже, після завершення війни в Україні, після завершення десь там буде Європа. Як би це правильно сказати, ми глибоко занепокоєні в Україні за долю Європи, яка, в принципі, нічого не зробила своєчасно, як і США. Але після завершення війни ніхто з нас не знає, коли буде це після завершення війни, в якому стані буде Україна, чи сподобляться партнери на бодай якусь важливу, серйозну допомогу, чи піде далі заяв, тим більше, що в Росії такий прекрасний союзник, як Сполучені Штати. І тому те саме після війни зараз набагато е, далі від України, ніж було за часів Байдена, ніж тепер, ми розуміємо, було би за часів Камали Гарріс і решти кандидатів. Ну, хіба що якщо б той схиблений республіканець Малек Рамасвамі виграв, пам'ятаєте, він теж би там віддав би всю Україну, закрив би питання, нічого би не допомагав. Але дійсно він був просто технічним кандидатом для контраста на фоні Трампа. Ну, тим не менше, маємо те, що маємо, і Україна в цій надскладній ситуації, важко навіть якесь дібрати слово, в якій ситуації зараз Україна, вона добряче огризається, дає ворогу, так би мовити, по зубах. Зокрема, Збройні сили України розбили в пункт Ф С Б у Білгородській області. Авіація повітряних сил Зе Ес У знищили на Білгородщині пункт розташування російських спецслужб. Серйозно постраждали русняві офіцери.
Про це повідомляє один з ресурсів, який розповідає про українську авіацію. Принаймні повідомляється про те, що українські пілоти скинули з Міг двадцять дев'ять дві бомби та вдарили по місцю зосередження руснявих військових у селі Глотово. Для атаки працівників Еф Ес Бе захисники використали французькі високоточні авіабомби ей ей ес ем «Хаммер». Так українська авіація знищила дах та кілька поверхів будинку, де перебували рашисти. Пілотів супроводжував розвідбезпілотник, який зафіксував успішне ураження об'єкта. Ну, тут ми бачимо, техніки не відрізняються. У русні все так само. Вони засилають розвідувальні безпілотники. Потім, якщо виявляють якесь місце дислокації, то завдають туди удару. В принципі, тут немає нічого такого дивного, фактично тактика ведення війни. Так буває, коли з першого разу не доходить, тоді козакам треба йти та повторно проводити бесіду, написали на ресурсі. Ну і, власне, будівля, ймовірно, знаходилася за п'ять кілометрів від кордону з Україною. Там могли перебувати також і прикордонники.